Так, і в цьому відео ви побачите, чому фермери ставлять сонячні панелі у себе отак от на полях. Да? Ми зараз знаходимося в Обухівському районі Київської області, да? На фермі. І от м, а, бачимо, що тут є такі сонячні панелі, тут їх на тридцять кіловат. Да? І що, що ця вся історія дає? Значить, вона генерує постійно електроенергію по собівартості біля однієї гривні. Так, якщо фермер з мережі бере один кіловат за сім гривень приблизно зараз, то така штука дозволяє йому скоротити витрати в сім разів і отримати електроенергію по одній гривні. Як це робиться? Все просто. Отака штука будується на полі, да, і підключається до інвертора. І інвертор вже спочатку видає енергію е, сонячну, а потім е, все, що у вас тут працює, добирає її з мережі. Отак оце виглядає. І кому цікаво, ви можете написати, ми вам щось порадимо і покажемо більш детально, як все це виглядає. Пишіть.